Вітаю, друзі, в себе на каналі Садок Мрії Надії. Як хто може дивився, я знімала відео про свій розмарин вирощування на півночі України. І я розповідала, що я його посадила, забрала з вулиці і посадила в горшечок. Пройшло півтора місяці. Як ви пам'ятаєте, хто дивився, був геть він зелений, гарний. Що я зараз помітила? Що старі гілочки почали всихати зовсім. Хоч і на них ось молоді є прирости, але вони всихають. А ось знизу з кореня відходять нові гілочки. Е, я ніколи так не вирощувала розмарин, це перший рік, тому для мене це також експеримент. Ось також отут видно нові е, гілочки йдуть. Ну, погано, може, видно. Ну, щас я буду, що я зараз буду робити? Я буду обрізати старі гілочки, тому що вони тільки будуть якусь силу, може, тягнути, хай лучше, краще розвиваються ці нові гілочки. Ось, що я думаю, йому не хватило. Ну так, це я тільки, ну, предполагаю, так скажемо. Він стоїть у мене в такі в мене коридорчики, які не отаплюються, але біля нього ванна і все ж таки там градусів сімнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять є. А іноді, коли тепло на вулиці, то ще більше. Тому. А він стоїть в мене на тумбочці. Там в мене така тумбочка, і він на тумбочці. А оці череночки, що я вам показувала, ось, що я відсадила, три занесла, один, не хочу в тепло заносити, бо розмарин тепло геть не любить. От. Бачите, він зелененький, все добре. От вони в мене стоять, ці череночки, на підвіконні, а там холодніше, іде холод від вікна. Тому я так при... Чи він проходить якийсь цикл свій життєвий і треба старе щось обрізати. Я ще, чесно кажу, не розібралася. Але що я подумала, що я обріжу це все старе. Ось. І попробую взяти е, череночки, якщо десь якісь в мене вийде взяти. А це все старе я відріжу. І побачите, яке там молоденьке пішло.
Ось так. Все воно відрізняється дійсно. От вчора дивилась я блогера з півдня, наскільки в нас різні умови. І от, і там тепліше, там і шкідників більше, в нас менше. Ну, умови різні. Україна велика, тому так само і цей розмарин. На півдні України, ну, чого буде хтось дивитися це відео, хто живе на півдні України, якщо він там собі спокійно росте в відкритому ґрунті. Ось, зимою. Може, там трошки замульчувавши, але ж все одно він росте собі спокійно в відкритому ґрунті. А в нас ні. Так. Вчора я дивилася про... читала, дивилася деякі відео про розмарин, розмноження. Так, все, ось видно, що пішло. Ось, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Я там бачу. Я тоді, щоб не займати ваш час, тут все почищу гарненько, спушу трошечки. От, тому що тут так забилося вже. І винесу на холод. А зараз спробуємо щось знайти для розмноження. Розмножування треба, щоб гілка була не одеревеніла. Ось. Так, будемо брати череночки такі, щоб не дуже одеревеніла гілка була. Так, тут прибираємо. Так. Ось. Даже ще менший череночок треба брати. Ось такі я буду робити череночки. Що в мене там получиться? Так. Пахне гарно, ну тут воно вже не буде череночка. Даже й не знаю, геть мало буде череночків. Ну, нічого, спробуємо. Ну, мені це не тяжко спробувати. Воно, звісно, тут одеревеніло вже трохи, але ще не так сильно. Будемо дивитися. Хоча б штучок п'ять і буде добре.
Бо я розмарин дуже люблю. На слідуючий рік я хочу залишити повністю. Я так розумію, що трохи я й почитала, подивилася, що обрізати його треба і просто гарно накрити корінь. А все остальне можна тако взяти, посушити приправи. Звісно, якщо хочеться свіже, якщо вже декілька є розмаринів, от розвести, то можна щось забирати, ось як я, я ж трохи його, врахуйте, до цього часу такий свіжий він мені був у нагоді для всіх моїх блюд. Я ж кажу, я кидаю і кар... навіть картоплю жарю, я дуже люблю, полюбляю. Так, добре. Потім ще я подивлюся там, хочу сам принцип показати. Земля з агроперлітом тут, е, які добавка до ґрунту, інтенсивне зростання рослин, утримання вологи, аерація ґрунту, захист від кореневої гнилі. От, е, хороші результати пророщування насіння, виганці розсади та живцювання. Ось так от. Що іще? Я зробила собі яку таку плошечку. Зараз я вам покажу. Так ось буде накриватися, це міні-тепличка. Але зверніть увагу. Ось тут я ще з боків зробила дирочки. Бачите? Не тільки знизу, а ще й з боків. Це я подивилася, я підписана на наш український канал, дуже хороший, про гортензії. І ось вона показувала, що там черенкують гортензії з Голландії, і такі стаканчики коричневі, але там такі поперечні смуги, десь на відстані двох сантиметрів ідуть. Ось. І вона так собі предполагає, що попадає кисень і гарно наростає коріння. І от я написала, що можна самому зробити, спочатку попробувати хоча б так по кругу зробити отакі теж дирочки, не тільки отут внизу. Ось я так і зробила. Тепер я собі буду всаджувати ці череночки. От.
Так. Не буду вас займати ваш час. Просто покажу, що треба не одревіснівші, постаратися наймолодші. Я вже тут проливала, потім ще отак, звісно, пролью, щоб гарненько охопило саму цю, самий череночок. І накрию. І навіть е, череночник треба поставити в не дуже теплому місці і не сонячному. Ну, поки що я туди не буду заносити в свій неотаплюваємий коридорчик, а в мене є ось в цій кімнаті, що я сиджу, біля мене тут віконечко, сюди зовсім не попадає сонечко. І воно, я так поставлю впритул, щоб було прохолодно. І там буде градусів десь вісімнадцять. Якраз, я так гадаю, для череночка буде нормально. Ось. І думаю, тепер е, цей е, краще піде в ріст. Бо я спочатку хотіла його геть викопати, подивитися, я подумала, що коріння там, от, е, щось з корінням. Але коли я вже побачила, що йдуть нові ось гілочки, я зрозуміла, що треба все обрізати старе. Ось приберу тут зараз все гарненько. Ось, даже вилазить, я вам скажу, на відстані так цікаво. Ось, ось основний корінь, а тут аж на відстані трьох сантиметрів нові вилазять. Надо, ага, даже рихлить не треба, не треба даже рихлить, просто убрати оце все стареньке, тому що можна пошкодити. Так. Тому дивіться, якщо у вас е, такі ж умови, і ви заносили, і щось е, таке подібне з вашим розмаринчиком, то ви можете зробити так, як я. Я експериментую, я не кажу, що все, я не знаю. <laughs> Перший раз я це все роблю. Ось робимо, так сказати, з вами, все показую, всі свої удачі і неудачі. От. Але я думаю, що це може його жизненний, якби, цикл, що оці гілочки старі відмирають. Тому що я знаю, що перед тим, як уже вкривати на зиму, якщо ми на півночі лишаємо, то треба його обрізати під корень і вкривати саме, типу, як от по, по коріння гарно вкривати. Ось. Добре, дякую всім за увагу. Думаю, це відео може комусь буде в нагоді. Будемо дивитися за череночками. Якщо вони виростуть, буду дуже рада. Так, гарного всім дня і мирного неба над головою. До зустрічі!